Вітаю, малята! І з вами знову я, Марійка. Послухайте уважно вірш і скажіть, про що буде йти сьогодні мова. У християнстві є багато верби свяченої на свято. За нею поспішають в церкву у цю святу неділю вербну. Так, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про вербну неділю. Неділя за тиждень перед Великоднем називається вербною. За християнським вченням, у цей час Ісус Христос вирушав до Єрусалиму. Його урочисто зустрічали городяни і кидали під ноги пальмові гілки, символ миру та спокою. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гілками. Це дерево першим зацвітає в Україні, сповіщаючи нам про весну. У вербну неділю всі люди освячують вербу в церкві. Коли вербові гілочки освячені, ними легесенько побивають усіх членів родини і худобу, щоб здоровими були, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко, будь великим, як верба, і здоровим, як вода, будь багатим, як земля, і вродливим, як весна». Свячену вербу тримають за образами. У чистий четвер перед Великоднем люди до світанку купаються, додаючи у воду свяченої верби. Свячену вербу додають до першої купелі немовляти. Вважається добрим знаком, коли освячена гілка верби, посаджена на городі, виростала. У жодному разі її не можна топтати ногами, тому минулорічну вербу обов'язково спалювали, а принесену з церкви цього року ставили на її місце. Діти, є багато примовлянок, якими люди вітають одне одного з вербною неділею. Пропоную послухати і вивчити ось таку. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко, будь великим, як верба, і здоровим, як вода, будь багатим, як земля, і вродливим, як весна. Малята, про яке свято йдеться у цій примовлянці? Так, про вербну неділю. А що люди зичать одне одному, легесенько побиваючи освяченими вербовими гілочками? Так, здоров'я, багатства та вроди. Малята, а тепер повторюємо разом зі мною, а допоможуть нам картинки-підказки.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко. Будь великим, як верба, і здоровим, як вода. Будь багатим, як земля, і вродливим, як весна. А тепер, малята, спробуйте самі. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко. Будь великим, як верба, і здоровим, як вода. Будь багатим, як земля, і вродливим, як весна. Молодці мої розумнички! Із вербною неділею щиро вас вітаю, жити в мирі і любові від душі бажаю. Цілющою нехай буде свячена вербиця, а здоров'я щоб міцніло і нічого не боліло. До побачення, мої малята! Бувайте здорові!